Пам'яті мільйонів українців, вбитих Голодомором.
Саме на Голодомор нас виганяють з хати. Куркулі. Написали нам у лінію 25 гектар землі і зробили куркулями.
Їм приписали скільки землі, 2 гектари землі було, а приписали 24. І написали у лінію, у лінії близько не було. І вигнали їх, розкуркулили, були вони по селі, моталися по хатах, а потім ще й села вигнали, а вигнали куди? В Калинівку. То що це за куркулі, що ви їх в Калинівку вислали? Получається, що це свої насіли і зробили на місці.
Вигнали в Калинівку, і там не тільки з нашого села, ще були. Аж потім ми взнали це. Баба пішла, моя була туди в район кудись узнавати щось. А, каже, у вас у лінії, у вас 25 гектар землі. А баба каже, близько нікого нема, не то, що в мене. Все забрали, нас вигнали, все забрали, і хату.
10 душ.
Голод як переживали. Михайлівка, якось у неї зберігся хліб.
Що в них було зерно, збереглося, і вони там міняли цей хліб, і так вони виживали.
Але тоді ж якось їхала машина була, давати треба хліба, треба давати хліба. Та люди, що мали потрошки, та й то видали.
Бабка з дідиком, це її батьки, брали одежу, яку мали, та їхали в Михайлівці, міняли, що було мукичка, таке сяке. Та й привозили, та їх так годували. О, кажу, ви лободу їли, на ні, лободи я не їла, бурачиня їла. О. Пекли ліпьошки, робили там, що могли, ті, так бабка з дідиком.
Добавляли грису, та й таке було, це я пам'ятаю ще. А вони, там деяка така була одежа, туди возили, там міняли. Ну, як вони це міняли, то нас трошки вже щось вони приносили. А бурачення з грисом, то я точно пам'ятаю. Бурачення повсікли, з грисом перемішали і тако спекли, а ми їли.
Получається, перейшли, то там город був.
Жменю бурачення та й насікла, та й вже є скільки тих. Та й пекли ліпьошки.
Та й так їли. Дехто рятувався, а дехто пропадав зовсім, хто не вміє ковирятися. Моя мама мала машинку і дуже все шила, все-все.
Її мама.
Та й кожен день була свіжа копійка. То щось прийшов вже пошити, ти вже дав якусь копійку.
Пам'ятаю, що дідик умер, до дід Іван, здоровий дядько був. Ну, може, це і розкуркулили з хати, вигнали, і голодовка, а він хазяїн був. Що, в общем, що він один у них помер в 33-му році. І родився хлопчик, братик Стьопка теж помер. А ті вижили, слава Богу, всі п'ятеро. В общем, вся сім'я вижила. Їли, хто що бачив, і лободу, і що бачили, то все збирали, люди все їли. Що. Хто як міг, так крутився, так викручувався.
Це таке було.
Голодомор 33-32 роки. Це саме страшне лихо. У нас у ці роки померли цілі родини. Такі були випадки, що людина ще жива, але без татку приїжджає і каже, давай, бо я другий раз не приїду, дуже багато людей. Траншея була викопана, кинута поперек кладовища, де знаходиться за железною дорогою. В роки Голодомору у нас пропало 368 чоловік. Не вважає дітей вже, бо тих кількість не було їх ні в записях, ніде не було нічого. Куркулів розігнали, колгоспи ще не створили. Не було. Потворилося вакуум. І немає ні хліба, хто мав трохи запаси на зерно, приходили, забрали. А забрали хто? Наші. Наші забирали, свої своїх. І так до тих пор і сусід сусіда виказували, хто сховав там, хто закопав, хто щось мав. Прийшла весна, а сіяти немає чим. І все. Голод. А потім прийшло время, коли вже вродила пшеничка, за колосок, за карман пшениці садили на 5-6 років. І багато, багато навіть з моїх родичів за це теж поплатилися, за ці наші, не наші гріхи, а їхні гріхи, які вони створили нам. Ті страшні роки вони запомнилися на багато-багато поколінь, адже пропали цілі родини, які фамілії навіть фелештинські в нас були. Такі фелештинські зникли з карти села Серебрії і багато інших сімей. Ці, але ж якби закінчилися ці, 47-й рік, я вже пам'ятаю, був маленькою дитиною, то ми в Дністрі збирали школьки. І Дністер дуже маленький був. Така була тиха, ясна погода. Не чути було ні крику, ні пташок, ні котів, ні псів, того, що все було В забитті. Коли я прийшов на Дністер, Дністер маленький, люди ходять, жінки голі, роздіті, понад Дністер ходять, купа школьок накидано над Дністром. Та які можуть відкриватися, вони забирають їх, а її не гоні відкритися, вони лежать у купі. А я малий прийшов туди, бо ж в Дністер боюся зайти, не можу. А я ті школьки розгортаю, розгортаю, які живі взяв, назбирав, назбирав торбинку полотняну і додому приніс. Приніс додому, мама на тринішка каже: О, добре що ти приніс. Але нас спасало те, що корова була в хаті, теля в хаті. Воші невиносимі, лягти не можна спати нічого, ти все ж в хаті, ти ви можете представити. І це ми так жили. Мама віником змете, змете, на совок і викине. Сидю я на п'єцу, мама вжарить вже ті пищать, пищать вони ці школьки. Та мама каже: все, Петя, злазь, вже будемо їсти. А я кажу: мамо, я не можу, кажу, бо вони дуже плачуть. Я кажу, дайте мені мукички. Вона в канцелечку мені насипала кукурудзяної мукички. Я так наївся. І так в чому ходиш, так і в тому й спиш. Але спасло нас в 47-му році то, що їхали на Запідну. Западної голоду не було. Міняли все, хто що мав. Там були кагати від цукрових заводів і жом. Жом брали віти, везли сюди і так жом їли. І худобі давали, і самі їли, сушили той жом. На пательні протрусили і так їли. Отаке життя було. І забути такі дні ніколи нікому, ніякому поколінні. Тому що покоління, якщо не буде знати свої історії, вона не буде знати своє майбуття.